На Волині затримали ділка, який за шістнадцять тисяч доларів намагався переправити ухилянтів за кордон. Клієнтами виявилися троє військовозобов'язаних, двоє з яких уже перебували в С З Ч.
У ході комплексних заходів затримано тридцятивосьмирічного волинянина, який намагався незаконно переправити трьох ухилянтів через державний кордон України. За матеріалами справи його клієнтами виявилися троє військовозобов'язаних чоловіків, двоє з яких на момент затримання перебували в С З Ч. Вартість таких послуг складала шістнадцять тисяч доларів С Ш А з трьох осіб. Правоохоронці затримали фігуранта на Волині під час слідування у напрямку державного кордону. За матеріалами С Б У, зловмиснику уже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.